Що від вас приховано? Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Що від вас приховано? Давайте дивитися, що там чи хто від вас приховує. Давайте розкривати. Знову в нас гроші, сім'я, якісь сімейні традиції, мутки, якісь, можливо, негаразди, можливо, будемо розкривати, але щось пов'язане з сім'єю, з родиною, стабільністю, з грошима, щось від вас приховується. Буде спадок отримувати, так, ще не знаю про цього, чи щось за вашою спиною відбувається з цими сферами життя, ви ще не знаєте цього. Так, слухайте, ну дійсно, для когось це спадок, можливо, ви не знаєте, хтось там ділить, розпилює спадок, а ви взагалі не в курсі. Може бути тут таке. Дивіться як. Ну, це, наприклад, я думаю, не для всіх розклад, але дійсно тут може бути, що за вашою спиною в вашій сім'ї хтось чи ділить гроші, чи ділить спадок, чи, можливо, дійсно людина померла, по цій карті може бути, чи хтось обманює вас, хтось в сім'ї вас чи обманює, чи, знаєте, можливо, не прям обман, який вам навредить, але це може бути обман, який просто неприємний, знаєте, якісь хитрощі. І це пов'язано з сім'єю чи з роботою, отак. Колеги на роботі, так. Ну так, я кажу вам, хтось, от, можливо, в роботі чи в сім'ї дає вам якісь підступні ситуації, через які ви отримуєте багато неприємних енергій, багато усталості, багато якогось, знаєте, ну як вас побило з <laughs> палками, палицями, ви просто не маєте сил для того, щоб якось продовжувати нормально функціонувати в цих ситуаціях. І ви якби продовжите, ви знайдете сили, але хтось це робить навмисно, тобто хтось навмисно підстраює ситуацію, щоб ви якось постійно були зайняті, може скидує на вас роботу, чи роботу по дому, чи роботу по роботі. Так, давайте ще останню карту. Ну, дивіться, справедливість восторжествує, тобто все буде добре, ви збалансуєте своє життя, ви збалансуєте те, що відбувається на роботі чи в сім'ї, отримаєте своє, дійсно, тут спадок, ну, якби по справедливості, якщо ви маєте щось отримати, якісь гроші, ви їх отримаєте. Якщо ви маєте, чекаєте так по закону, то вас це не омине, це буде ваше. Ну, ось такий складний розклад, але як є. Пишіть в коментарях, що думаєте, ну і всім па-па!